Вітаю, мої хороші, щиро вам дякую, мені дуже приємно. Декілька слів покажу вам наш перчик. Ось такий він у нас виріс, бачите? Ось так він виглядає. А ну, знатоки, пишіть, що це може бути. Поливаю я його кожен день по 15-20 хвилин, дві стрічки капельні на рядок перцю. Так, поливаю я його з крану, водичка, не бакова суміш. І такий ще кабачок у нас вирос. Я завтрашнього дня спробую відділити каплю від огірочків, і щоб він поливався не так, і від полуниці, бо там полуниця ще поливається, щоб він поливався окремо. Щоб він поливався окремо, не так, не кожний день. Ну, ось так, бачите. Говорила вам, через сітку не видно, а коли придивилася, він ось такий. Не весь є. І ось такий. Грунт у нас важкий. Я говорила вам, ґрунт тощий. Бачите, не весь. Мирного неба, міцного здоров'я, всього вам найкращого. І як завжди, від щирого серця, так і бережемо наш квіточок. Я говорила. До зустрічі. Далі буде.